В Україні запроваджують новий вид покарання для засуджених – пробаційний нагляд. Відповідний законопроєкт підписав Володимир Зеленський. Проте повноцінно він почне діяти лише через півроку. Дане покарання є альтернативою в'язниці, тобто без ізоляції від суспільства. Але, як наголошують фахівці, мова не йде про уникнення кари. Такий підхід застосовують в європейських та скандинавських країнах. Пробаційний нагляд можуть призначити за такі злочини, як умисне заподіяння тяжких і легких тілесних ушкоджень, побої, мордування, домашнє насильство, погрози вбивством та інші. Термін покарання складає від 1 до 5 років для дорослих, для неповнолітніх – від 1 до 2 років. Окрім обов'язкової періодичної реєстрації в органах пробації, засуджений має повідомляти про зміну місця проживання, роботи або навчання. Крім того, вони працюватимуть з психологами, юристами, педагогами та соціальними працівниками. А за ухвалою суду влаштовуватимуться на роботу. Але якщо людина вчинить новий злочин, такий вид покарання суд їй більше не призначить.
Утримувати засудженого в установі виконання покарань – це і харчування, і опалення, і утримання цілодобового особового складу, штат. Тому набагато економічно вигідніше, перш за все для держави і безпосередньо для платників податків, це коли засуджена особа перебуває під наглядом пробації. По-перше, це економічно дешевше. По-друге, це працює набагато ефективніше. Новинка в цьому всьому, що з'являється у нас носіння засобів електронного моніторингу. Суд також може призначити, наприклад, засудженому обов'язок не спілкуватися з певними особами або не з'являтися в певних місцях, да, там, розважальних закладах, як до прикладу. І яким чином ми можемо це проконтролювати? Відповідно, за допомогою засобу електронного моніторингу. Він буде працювати з реєстром, з єдиним реєстром засуджених осіб. І ми, відповідно, будемо отримувати певні сигнали, що да, от особа там порушила певний обов'язок.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.